2 тижні прошу допомогти хоча б розсунути необроблене сміття, розділити його на карти, щоб не почалася пожежа, розповідає головний інженер приватного підприємства «Гранпласт», котре 10 років як орендує полігон твердих побутових відходів на Масанах у Чернігові. На полігоні підприємство працює собі в збиток. Щоб платити зарплату робітникам, доводиться відправляти техніку на підробітки. Не вистачає грошей на закупівлю пального та необхідних матеріалів, тому не витримуються й технології обробки відходів.
Я с мэром говорил, с Кривенком говорил, что давайте помогите сейчас, пока у нас нету денег, нету тарифов. Давайте водоканал привлеките, они вывозят на Гущино. Давайте, ну, пусть завезут на полигон, уже я бульдозер как-то буду выделять, чтобы его сделать, растолкать, сделать дороги. Разрезать для того, чтобы можно доехать раз, и второе, чтобы не дать загореться всему полигону, всем 12 гектар, которые сегодня лежит неуплотненно.
За технологією відходи треба ділити на так звані карти, щоб до кожної був під'їзд і її можна було локалізувати. Далі сміття слід ущільнювати і пересипати ґрунтом, шарами через 2,5 метри відходів 25 сантиметрів ґрунту. Зараз цього зробити неспроможні і на 12 гектарах лежить 200 тисяч кубометрів неущільнених і непересипаних відходів.
Сегодня 12 гектар лежит неуплотненно, не пересыпано мусора. Это где-то почти 200 тысяч кубов. Если он, конечно, загорится, то всем будет хорошо. Ситуация критическая, можно сказать, и катастрофическая для города. Они все понимают, значит, и мэр понимает, и замы понимают, <laughs> но все ждут выборов, я так понимаю, что никто не хочет в это дело ввязываться.
Щоб вийти з критичної ситуації, представники Гранпласту пропонують міській владі підвищити тарифи на утилізацію відходів для організацій. Для населення при цьому тариф згодні залишити старий – 4 гривні 2 копійки за кубометр. Якраз перед записом інтерв'ю керівники готувалися до засідання робочої групи в міськраді з питань тарифів.
Мы просим провести хотя бы коригування цих тарифів. И вот это 2 недели бьюсь, но сегодня обещают на сегодня начать комиссию на 4 часа. После коригування тариф вырастет по бюджетных, если примут на исполкоме, до 16,09, а тут до 19. Ну, по населению все равно он останется 4,02. Это будет у нас гривня 70 на каждом кубе убытков.
Поки що до тарифів ведуться переговори, тим часом екологічну ситуацію в Чернігові треба терміново рятувати.
Дежурные, что ходят, и сейчас они ходят, каждые 2 часа обходят полигон, проверяют, где начнет дыметь и возгорание, начинают засыпать. Так тогда можно доехать в любое место, засыпать, обсыпать и контролировать. Сегодня просто нельзя будет заехать.
Загалом полігон на Масанах працює з 1961 року і за проектом мав би бути закритий ще 14 років тому. За весь час роботи на полігоні накопичилося близько 20 мільйонів кубометрів відходів.